Ра-та-та-та-та, ра-та-та-та-та-та-та. Всем привет, я с вами я Cat-zavr, п'ята серія «Злой няни». Сьогодні взагалі не було желання знімати. Ну, я сняв, я не знаю, если я зможу за десять днів кожен день по серії вилажувати і за десять днів закінчити цей серіал, я буду в шокі. Бо тому що «Смішну сімейку» мені треба було місяць. Мало того, то що я ще думаю, а, Ютуб уже не буду знімати, потім вернувся, да. Ну, що я можу сказати? Я, на- я думаю, <clears throat> що може, ну да, якщо все буде чики-пуки, то завтра ще й виходить шоста, то й буде і класно, бо тоді вже останеться чотири серії і чотири дня. Якщо я зможу закінчити, то следующий серіал це буде «Школа». Коли він вийде, я не знаю. Ще в мене є пару летсплеїв, яких я не виложив. Я не знаю, коли мені їх вилажувати, тому що, ну блін. Хм. Ну, я думаю, після того, як я закінчу «Злу няню», то я вже довилажую там всі там, ну, два-три летсплея. І новий серіал буду знімати. І скоріше буду е, серіал, ну, «Школа», серіал, дальше. Летсплей і так по дню. Да, я вже начав відео кожен день записувати, поки ідеї є і желання, то питаюсь що-то сделать. Да, на тисячу п'ятсот, конечно, стріма не було. Не получилось. Но може ще буде на дві тисячі, ну це не точно. Якщо буде, то ну я скажу. Ну, ребята, я вас так уже задержав на дві минути, давайте. Сейчас точно получится переход. Дай телефон поиграть. Ну да, я ему... Ты можешь відстати, мелкий? Нет, не можу, я буду гуляти. Сейчас, подожди. Я сейчас тебе уработаю. А він слив кубку за Едгаля на ноль кубків. Алло.
Ну ти лох.
Алло. Мелкий. Хе-хе-хе. Иди сюда. Е, мені пора. Ідіть їсти. Ні. Та дивись, куди біжиш. Мелкий на скорості врізався в маму і вирвався. Я йду їсти.
Ніфіга я машина. Даже не уработала, він уже валяється.
Не, не посадили. Ха-ха-ха.
Ба, здорово. Тільки що бачились вроде, да? А вже серія закінчилась, да. Сьогодні серія, конечно, коротенька. Ну, хоча насчет того, що я недавно зняв серію на десять минут. Ну і потім ще на п'ять. А так то мінімально, ну, скільки воно буде йти, це чотири минути. Менше чотири минути я не буду знімати. Так же само в серіалі "Школа". Ну, я думаю, він точно вийде. І насчет того, то, що я буду знімати летсплей, "Школа", ну, якщо я ще цей серіал закінчу е, так за десять днів, ну, це ще п'ять днів, то я, ну, як я говорив, випущу вже ці летсплеї, які в мене осталися, і буду школу знімати, і може летсплей якось так. Постараюся знімати, може, два відео в день. Один летсплей і, от, е, і серіал "Школа". Ладно, ребята. Побачимося вже завтра в шостій серії, якщо все буде чики-пуки. Ну я з вами був Cat-zavr. Пам-пам-пам-пам.